Галушки починають спливати, і з цього моменту варю їх вісім-дев'ять хвилин. Ось такі вони гарні, не прилипаються, смакота. Опускаю ось такі кулінарні ножнички і починаю ось так от різати. Все. І такі будуть у мене домашні, гарні, смачні, твердих сортів галушки. Ой, це така смакота. Ось так. Нічого складного. Головне бажання, любов. Це також мистецтво. І періодично не забуваємо помішувати. Обов'язково, тому що на дні вже збираються галушки. І щоб вони не прилипли, ось так перемішали і продовжуємо далі. Зараз вода вже закипить, і хай собі хвилинок п'ять проваряться. Одну я завжди пробую. Якщо тверді, тоді ще хвилинку, півтора, може дві, даю проваритися. Обов'язково. Ось так. Розмір галушків обираєте собі самі. Довгі, короткі, товсті, худі. Перемішуємо. Галушки я не промиваю. Я їх зразу викладаю на тарілку. Можна зверху трошки кусок вершкового масла дати і потім цим фаршем полити. Боже, яка це смакота! Перемішую трошки їх прямо у воді. Беру таку ложку сито і викладаю на тарілку. Краса. Неймовірна краса. Зараз можна додати вершкове масло або просто полити.